Зараз покажу, як з одного шматочка форелі можна приготувати п'ять різних заготовок. Беремо шматок риби вагою десь кілограм, беремо гострий ніж, ставимо ось таким чином і паралельно кістці прорізаємо. Спочатку донизу, тоді доверху, розділяємо нижню частинку, відрізаємо. І за допомогою пінцету треба прибрати всі кісточки, це філе піде на засолку. Подивіться, яке гарне. Далі беремо другу частину, так само ставимо паралельно ніж, розрізаємо вниз, далі вверх. Я використовую ножниці для риби, мені так зручніше. Теж відділяємо, відрізаємо все лишнє, обов'язково видаляємо кісточки. Цю частину філе можна використати для таких міні-стейків. Вийшло ось таких три штучки. Далі відрізаю животики, а м'ясо з хребта дуже зручно відділяти за допомогою звичайної столової ложки. Стейки запаковую в харчову плівку і відправляю в заморозку. Для того, щоб засолити рибку, я використовую сіль, цукор та лимонний сік. Все розмішала і помістила туди стейк на двадцять чотири години. Дуже смачно виходить, спробуйте. Хребет теж іде в заморозку, буде використовуватись як суповий набір.
Далі м'ясо від цих животиків я відділяю від шкірки та лишнього жиру.
Нарізаю їх кубиками і теж заморожую. Потім можна використати в салати, в пасти, в котлети. Ось ці два шматочки я використаю в роли, але якщо не готую, то теж можна засолити.
І ще роблю слабосолені пивні животики.
Ось такий чудовий набір у нас вийшов, навіть не п'ять, а шість заготовок. Обов'язково збережіть та підпишіться.